Боже благословіть.
Давайте ще раз. Всім привіт.
Всім привіт.
Дай Бог благословить.
Боже благословіть.
Що там мало, два, три. Три людини. Слава Богу за поклоніння, було дуже вкусно і славно, супер.
Амінь.
Навіки слава Богу.
Хто наповнився сьогодні? Уже більше людей. Слава Богу.
Амінь.
Як ваші справи? Давно вас не бачив, давно не заходив.
Дякуємо Богу. Дякуємо Богу.
Круто. Я буду з вами спілкуватися, якщо що, ви не розслабляйтеся, добре? Чи ви хочете, я буду говорити, а ви будете просто мовчати?
Як Дух Святий скаже, так і працює.
Амінь.
Амінь, Гріша.
Це дуже головне. Як Дух Святий скаже, так і буде.
Так. Тільки керовані Духом Святим.
Амінь, брат, амінь. Добре. Е, я коротко помолюсь. Давайте минуту так от молитви просимо Духа Святого. Це дуже важливо. Я думаю, Дух Святий наповнить ще більше нас. Дякую тобі, Дух Святий, за цю можливість. Благослови кожного зараз во ім'я Ісуса Христа. Наповняй. Наповняй. Дякую тобі. Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава Богу. Знаєте, коли ми поклонялися, у мене було бажання сказати одне слово, це Іоанна чотирнадцята глава. Ісус сказав такі слова своїм учням: не залишу вас сиротами. Що це означає? Як ви можете дати значення сирота? Людина, яка покинута, да? Якщо так взяти. І от, може, для когось це слово сьогодні, що ти не сирота, ти, ну, навіть якщо ти відчуваєш себе, що тебе покинули, відчуваєш, що ти нікому не потрібний, ну, ти не сирота. Дух Святий в тобі. Амінь.
Слава Богу.
Амінь. Амінь. Відповідь дуже проста, вибачте.
Дух.
Е, Христос що сказав? Тато і мама вас
Е,
Добре.
залишить, а я з вами до кінця світу.
Амінь, да, да, я знаю це місце Писання, дякую. Дух Святий у вас. Це означає, ще можу сказати, з грецького слова параклета, це означає захисник, адвокат. Може, для когось це слово просто візьміть для себе і, і зайдіть в інтернет, загугліть, хто такий Дух Святий. Амінь.
І я готувався. І давайте відкриємо перше Петра, друга глава, дев'ятий десятий вірш. Я почну. А ви рід вибраний. Може хтось сказати, що я вибраний?
Ми всі вибрані.
Амінь.
Бог нас всіх вибрав.
Амінь. Давайте ще раз. Ти вибраний.
Ти вибраний.
Я вибраний.
Я вибраний.
Ти царське священство.
І царське священство.
Святий народ.
Святий народ.
Давайте ще раз, бо я щось погано чую. Е, Ти, я рід вибраний.
Я рід вибраний.
Я царське священство.
Я царське священство.
Святий народ.
Святий народ.
Придбаний.
Придбаний.
Російською буде.
Призваний.
Призваний, во, призваний.
Взятий в уділ.
Взяти уділ, да. Аби звіщати його світло.
Дабы звіщати його
Ні, а, аби звіщати чесно, чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного світла. Хто був в темряві? Ну, чи ми всі з дитинства віруючі там.
Всі.
Ну, я виріс в нехристиянській сім'ї. А, мій батько був, ну, був алкоголіком. І ми сім'я страдала від цього. Но Бог мене вибрав з того, з тої темряви, бо мені, ну, чесно кажучи, не подобається, коли людина там п'яна і хоче щось тобі доказувати. Там. І от. Ще раз, ти вибраний, ти царське священство, святий народ, придбаний. Амінь.
Амінь. Амінь.
Хтось вже відчуває, що він там вибраний.
Да, да.
Там, може, сили додавались, там, підкачався сьогодні. Там.
Да, да.
Може, там приїхав на заправку, там треба було підкачати, ну, заправитися сьогодні. Ну, церква це для того, щоб прийти і заправитися, правильно?
Да.
Духом Святим.
Повний бак.
По, повний бак.
Так, так, так.
Може, половину, так? Да? Или там.
Повна голова, повні мозги.
Амінь, брат.
Ой.
Добре. Давайте відкриємо Матвія, п'яту главу, з тринадцятого.
Хто знає це місце Писання? Я думаю, що всі вже відкрилися.
Опять про нас?
Ой, ви про нас, так. Ви сіль землі. Е, хто знає значення солі? Ну, ті, хто повари, вони знають.
То готовить.
Знають, так?
Для вкусу і щоб не портився. Проти тління.
Да? Сіль вона ж дуже сильно впливає, да? Якщо щепотку засипати, вона дає. І от, ми, ми, ми соль, сіль. Іноді ми відчуваємо себе, ну, наприклад, не сіллю, а сиротою і так далі. Но Ісус сказав своїм учням, що ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ну, ні на що вона вже не буде більше придатна. Хіба що викинути геть, аби топтали її люди. Давайте далі. Ви світло для цього світу. Знову про нас, правильно?
Так.
Хто може сказати, я світло?
Стараємося, стараємося.
Ну, поки що рука тільки піднята.
Стараємося, стараємося.
Сказати.
Стараємося, так, так.
А, я світло.
Я світло.
Стараємося, ну, це чесно. Е, світло не може сховати з міста, що стоїть на горі. І не, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє наше світло перед людьми, щоб вони, побачивши наші добрі діла, і прославили Отця вашого, який на небесах. Для чого я це взяв ці два місця Писання? От, е, сіль, світло, вона має велику, великий вплив, правильно? Чи не має впливу?
Має.
Дуже великий.
Е, царське священство теж має вплив. Святий народ має вплив?
Має.
Має, правильно?
Має.
Ну, священство, типа як священник. Священник – це та людина, особа, яка приводить людину, ну, знайом до Бога. Коли людина, ну, як взяти католиків православних, коли приходить на сповідь, вона повинна Бог, познайомитися з Богом, правильно? Типу, як посередник виходить. Чи ні?
Да.
Що якщо ми священство, значить, коли люди до нас приходять, ми повинні, типу, з Богом познайомити їх.
Правильно? Чи...
Да.
Так, так.
І це, це має вплив дуже сильно. І царське. Ну, слово цар, можна сказати. Король, князь. Вони ж теж мають вплив. Там один указ і все. Правильно? Чи ні?
Да.
Я сказав, що ми будемо спілкуватися.
Так, і амінь.
Чи не має вплив?
Має.
Має вплив, правильно? І от, для чого я це кажу? Ми з вами учні Христа, правильно?
Амінь.
І ми маємо вплив. І зараз е, в Біблії є таке місце писання, що є час миру, є час війни. І коли і ми зараз темрява, можна так сказати, в нашій, в нашій країні, але ми світло. Там, де ми знаходимося, наприклад, на роботах наших, ми являємося світлом.
Так.
Правильно? Ми можемо світити. Бо люди, які, наприклад, не знають Бога, які не знають Біблію, вони в темряві, можна так сказати. Вони шукають, вони, ну, хтось був в темноті, ви там шукаєте, щоб включити там. Знаєте, так? Да?
Угу.
Вони, і от люди, які не знають Бога, вони шукають, але ми являємося світлом. І це слово для того, щоб ми світили сьогодні.
Амінь.
Є Дух Святий, який направляє нас. Ісус сказав, не, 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 не залишай вас сиротами. І Він, може чотирнадцяту Іоанна відкрити, будь ласка. Я також стараюсь, чесно кажучи, щоб взяти це все. Але коли ми задумуємося, коли ми спілкуємося з Богом в таємній кімнаті, Бог дає нам сили, правильно? І Він нас направляє.
Да.
Да, нам не подобається зараз війна. Но під час війни, якщо ми візьмемо історію Ізраїля, під час війни Бог когось піднімає. Наприклад, Гедеона. Правильно? Він його підняв, сказав, ти мій син. Давида. Якби не було війни в той час, не було б Голіафа. І він би його не, ну, напевно, би не, не зустрілися би і не переміг би. Під час війни Бог сьогодні може підняти когось. Я вірю, що він піднімає лідерів, які будуть служити, які будуть світити, бути солью. І я думаю, що ви та людина, яку Бог піднімає. Я не кажу про те, що він там кудись далеко відправить. Там.
Я кажу, може бути на тому місці, де ви зараз є. Наприклад, тут. Амінь.
Амінь.
Или, наприклад, на роботі. Ми можемо світити, бути солью. Вот. Не оставлю вас сиротами. Приду к вам. Може далі. Дальше. Ще недовго і вже світ мене не побачить, але ви мене побачити будете, бо живу я, і ви жити, жити будете. Того дня пізнаєте ви, що я у своїй я Отці, а ви в мені, і я в вас. Ісус нас, правильно?
Амінь.
Амінь.
І тут пише, хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець. Я полюблю його і я явлюсь йому сам. Що тут? Коли ми виконуємо заповіді, Бог може явитися нам, да? Тут пише, полюблю його. Давайте так. Запитує Юда, ні. Що, що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? Світові. А хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить мене, і ми прийдемо до нього, і оселю, оселю закладемо в нього. А хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Говорив це я вам, бувши з вами. Тут пише, що він не залишить нас сиротами. І тут пише про спілкування з Богом, правильно? Коли ми читаємо Слово, ми читаємо Слово, правильно?
Амінь.
І стараємося читати Слово. І коли ми читаємо Слово і маємо спілкування з Богом, ми, ми його любимо. І коли ми спілкуємося, Бог щось говорить нам, правильно? Чи, ну,
Так, так.
Так, так.
пише, що овці будуть слухати голос його. десята глава Іоанна. Правильно? І... Амінь.
Амінь.
Амінь. Е, я не був у вас, бо я був в Донецькій області, там пару людей знають. І я теж там шукав Бога, молився йому. І якось Бог сказав, дав мені таке бажання поїхати туди. Туди для того, щоб служити тим людям, які залишилися один на один з ворогами. Вони Е, виходить, що вони живуть під обстрілами ракет. Їхні будинки зруйновані. Вони залишилися, як можна сказати, сиротами, вдовами і так далі. Но Бог дав бажання мені і дав мені людей, волонтерів, де ми їхали і служили їм, молили за них. І є багато свідчень. Люди, реально Бог зцілює їх, Бог їм дає надію. І тут так само, що Бог може послати вас, вашому сусіду, де ви можете сказати, що є надія на нього. Бо я вже сказав, що у нас війна, можна сказати, темрява, і ми являємося тим світлом. Амінь.
Амінь.
І ми являємося люд, люди впливу, бо це все, ну, вона, це все впливає, правильно? Амінь.
Да.
Амінь.
Амінь, слава Богу. І давайте будемо молитися, я значить, закінчу.
Давай.
І я хочу помолитися, я коли готувався, Бог дав бажання помолитися за, за людину, яка потребує зцілення. Не знаю, скільки я вас служу, Бог дає бажання молитися за зцілення. Я не знаю для чого. Може для того, щоб людина була вільна від хвороби. Амінь.
Амінь.
А в кого є спина болить? Спина і коліно. Два, дві людини, слава Богу. Будемо молитися. І давайте будемо разом молитися, бо в нас живе Дух Святий. І ми маємо ту владу зцілювати хворих. Хтось колись молився за, за хворих, і він зцілювався. Раз, два, три. О, що ви стісняєтесь? Чотири, п'ять. Та ви можете. Ну, давайте будемо практикувати ці речі. Я знаю, ви практикуєте. Будемо молитися. Слава Богу. І є бажання, напевно, три людини, які в цьому залі, напевно, ну, такі слова, напевно, ну, ти віруюча людина давно вже, але ти відчуваєш себе, ну, такою сиротою, можна сказати, чи, ну, що стало, що сталося, і ти не можеш якось себе відновитися. Після служіння підійдете до мене, добре? У мене є для вас дещо. Добре? Алілуя. Добре, давайте будемо молитися. А хтось може возложити руку на братів?
Типа, все, да, виключено.
Давай.